Розпочався вирішальний турнір NCAA. Це головна студентська баскетбольна подія року, яке всі ми знаємо як Березневе божевілля. Тут завжди відбуваються неймовірні історії, особисті драми, коли гравець досягає успіху завдяки старанню, наполегливості та дикому бажанню, завдяки чому може піднятися у загальному рейтингу на драфті. Але зараз не про це. Сьогодні мені хотілося б підняти не менш цікаву історію та розповісти вам про Бронні Джеймса, старшого сина Леброна, який мало того, що вилетів зі всіх моків, і в цьому сезоні ми навряд чи побачимо його кандидатуру на драфті NBA, так ще університет, який він представляє, не зміг пробитися у вирішальну стадію березневого божевілля. А це стадія 1/32, тобто топ-64 універи країни. І, на жаль, покращити свої позиції в рейтингу у Леброна молодшого вже немає можливості. Тому в наступному сезоні об'єднання батька і сина з великою долею ймовірності не буде. Але давайте подивимося на весь його шлях від початку та зробимо висновки, чи зможе Броні взагалі стати професійним гравцем. Усім привіт, друзі! З вами Basket Moves. Протискаємо великий палець догори авансом, забрати ви його завжди зможете, влаштовуйтесь зручніше, приємного перегляду, а ми починаємо. Let's go! Леброн Реймонд Джеймс молодший народився 6 жовтня 2004 року в Клівленді, штат Огайо. Але ми і так це все прекрасно знаємо, бо Леброн починав свою кар'єру в Кавс. У дитинстві молодший займався кількома видами спорту, включаючи хокей та американський футбол. Проте батько не дозволив йому грати в травмонебезпечні види спорту, тому що був занепокоєний безпекою про здоров'я сина. Тобто, можна сказати, Леброн обрав майбутнє Броні. Починаючи з 2014 року, хайлайти з ігор Джеймса почали привертати увагу всіх любителів баскетболу. У лютому 2018 року Бронні Джеймс вступив у школу Old Trail у місті Бат Тауншип, округ Саміт, штат Огайо, де він навчався в середній школі до перемоги в незалежній шкільній лізі. В цілому цей період був дуже успішний і він отримував постійну похвалу від скаутів. 29 травня 2019 року Джеймс перейшов у приватну школу Сієра Кеньйон В Чатсворі, Лос-Анджелес. На початку сезону команда цієї школи вважалася однією з найкращих серед команд старших шкіл та виграла два попередні титули відкритого дивізіону Каліфорнійської міжшкільної федерації. А ESPN навіть транслювали матчі цієї команди. Незважаючи на щільну увагу ЗМІ, батько Джеймса заборонив йому давати інтерв'ю. Команду 2019-2020 років очолювали п'ятизіркові проспекти Брендон Бостон молодший і Заїр Вільямс, які зараз є гравцями Лос-Анджелес Кліпперс та Мемфіс Грізліс відповідно. Тому Бронні Джеймс отримав дуже мало часу і не відзначався нічим видатним. 15 січня 2020 року Джеймс набрав рекордні в сезоні 17 очок у перемозі над Five Point School з рахунком 117-62. Сієра Кеньйон вийшли на гру чемпіонату штату відкритого дивізіону, яка була скасована через пандемію, самі знаєте якого вірусу. Будучи першокурсником, Джеймс набрав у середньому за гру 4 очки за 15 хвилин, а Сієра Кеньйон закінчили з результатом 30 перемог та 4 поразки, і був єдиним гравцем своєї команди, який з'явився у всіх 34 матчах сезону. На жаль, другий рік видався невдалим. У лютому 2021 року Джеймс порвав меніск під час тренування та переніс операцію, не зігравши жодної офіційної гри за Сієра Кеньйон у регулярному сезоні 2020-2021 років. Пропустивши більшу частину сезону, Джеймс повернувся на фінал дивізіону, але не зміг допомогти команді, набравши лише 7 очок та програвши Centennial High School 80-72. На третій сезон Броні вже отримав більшу роль, але все ж його гру не назвеш видатною. Сієра Кеньйон дійшли до регіонального фіналу відкритого дивізіону, програвши все тим же Centennial High School, але вже 83-59. А Джеймс залишився без очок у цьому матчі, граючи через біль у стегні. Команда завершила сезон з рахунком 26-5. Джеймс набрав у середньому за гру майже 9 очок, 3,5 підбирання, 3 передачі та 2 перехоплення у 29 матчах. У свій останній рік Бронні Джеймс зайняв провідну роль, і до нього приєднався його молодший брат Брайс. Команда вилетіла до дивізіону 1 після найгіршого виступу в регулярному сезоні та плей-офф. Джеймс набирав у середньому 14 очок, 5,5 підбирання, 2,5 передачі та майже 2 перехоплення за гру, що привело його команду до рекорду 23-11. Він був обраний для участі у грі McDonald's All-American. Це найголовніша баскетбольна подія для школярів, де набрав 15 очок, влучивши 5 триочкових, і його команда, на жаль, програла в 3 очки 109-106.
Також Броні посів друге місце на Slam Dunk Contest, знову ж таки не змігши перевершити або навіть наблизитися до успіхів батька. А також Броні був включений до складу збірної Сполучених Штатів на Nike Hoop Summit, в якому він набрав 11 очок, а його команда виграла з рахунком 90-84. На цей момент Броні був чотирьохзірковим проспектом та котувався в кінці першого раунду на драфті. Леброн Джеймс молодший мав багато пропозицій тоді від вишів, але обрав USC – університет Південної Каліфорнії, які мають непогану програму, через яку проходили Еван Моблі, Аньєкі Оконгву, Деантоні Мелтон, Нікола Вучевич, Демар Дерозан та багато інших гравців NBA. 24 липня 2023 року, приблизно о 9 годині 26 хвилин ранку за тихоокеанським часом, Джеймс знепритомнів у центрі Галена під час тренування в університетській команді. Пізніше з'ясувалося, що у нього сталася зупинка серця, викликана вродженою вадою. Втім, через 3 дні Джеймса виписали з лікарні та сказали, що він зможе повернутися на майданчик. І менш ніж за 5 місяців після зупинки серця, 10 грудня, Бронні Джеймс дебютував за троянців, набравши 4 очки, 3 підбирання, 2 передачі, 2 перехоплення та 1 блокшот з лави запасних. 30 грудня Джеймс набрав рекордні в кар'єрі 15 очок при 6 з 11 з поля і віддав 3 гольові передачі в програному матчі проти Орегон Стейт. 17 січня 2024 року Джеймс відіграв рекордні в сезоні 30 хвилин і записав до свого активу 11 очок, 5 підбирань і 6 передач у програші Аризоні з рахунком 82-67. Тобто він не показав нічого видатного серед студентів, почавши стрімко падати в моках драфта, в підсумку вилетівши зовсім з усіх рейтингів. В середньому Броні набирав майже 5 очок, 3 підбирання, 2 передачі та 1 перехоплення, реалізуючи 36,5% з гри, 26,5% з триочкової та 67,5% з лінії штрафу. Через травму провідного захисника Айзея Кольє, який має потрапляти у лотерею драфту в цьому сезоні, Броні отримав більше часу, але ж не зміг допомогти команді вийти у березневе божевілля. Та й навіть через травму провідного гравця його роль була дуже мала. Звісно, потрібно враховувати зупинку серця, але ж поки молодший Леброн зовсім не вражає. Так все ж, чи вдасться йому потрапити до NBA?
Величезним мінусом Бронні Джеймса є його несумісні скіли з позицією. Він має габарити комбогарда з ростом 194 см та вагою у 90 кг, але використовують Броні переважно на позиції форварда, де він, звичайно, виступає як undersize і йому не вистачає фізичної сили, щоб штовхатися як при проходах в атаці, так і в захисті. Жахливий кидок, і до механіки релізу немає питань. Рука м'яка, м'яч вилітає плавно, але тут скоріше психологічний бар'єр, що може свідчити про брак впевненості або рішучості, який дає такі жахливі відсотки. Броні не є талановитим плеймейкером, і знову ж таки яблуко від яблуні впало дуже далеко. Він заточений під завершення, часто впирається в захисників і не знає, що робити далі, та й в цілому ніхто з тренерів не розглядає його як першу опцію на м'ячі. Переходячи до його сильних сторін, розумію, що їх немає. Так, він може робити все потроху, але не володіє жодним аспектом гри на елітному рівні. Виділяється його баскетбольний IQ, та й з такими коріннями дивно було б не мати його. Але ж знову-таки, розуміти, як грати і робити це на майданчику, це трохи різне. Я бачу позитивний перебіг подій лише в тому випадку, якщо Бронні Джеймс почне концентруватися на захисті та вирішить проблеми з кидком, щоб стати добротним 3&D гравцем. Йому лише 19 років, і в теорії він може ще додати в зрості. А маючи габарити вінга та велике бажання працювати на своїй половині майданчику, я впевнений, повинно дати місце в NBA. До того ж, згадуючи шлях Джиммі Батлера, який теж у свій перший сезон в коледжі не виблискував та набрав приблизно ж такі цифри. З оптимізмом можна сказати, що в теорії у Броні є всі шанси пройти цей шлях навіть до зірки NBA. Але згадуючи негативний приклад, а саме долю Маркуса Джордана, сина Майкла Джордана та колишнього хлопця колишньої дружини Скотті Піппена.
What?
Я знаю, вийшов якийсь бразильський серіал, але не суть. Маркус виступав навіть краще у свій перший рік, а потім демонстрував навіть прогрес на другий. Втім, через тиск батька так і не впорався, і йому не вдалося стати професійним гравцем. І чомусь саме випадок з сином Джордана має більшу ймовірність здійснитись.
Think about it.
Тому що тут йде такий нереальний тиск, що молодому хлопцю дуже важко з ним впоратися. І якщо Леброн так сильно турбується за здоров'я сина, всю цю затію з величчю та першою в історії NBA грою батька та сина в одній команді слід забути. Звісно, я бажаю Броні здоров'я і прогресу, і мені дійсно хотілося побачити таку гарну історію, але щоб це було по-справжньому, без читерства. Типу, щоб це не було зроблено лише для галочки, в стилі місця в лізі брата Яніса Танасіса.
Пишіть вашу думку з цього приводу, Броні зможе стати професійним гравцем чи ні. Також я очікую на ваш фідбек з приводу даної рубрики, чи подобається вам такого роду відео, слід їх робити частіше, поширюйте цей випуск серед друзів, підтримуйте мене, бо такі малі канали можуть просуватися тільки завдяки вашій підтримці. Та давайте долучайтеся до телеграм-каналу, я роблю там дуже багато контенту, а кількість людей, м'яко кажучи, не вражає. Підпишіться, давайте перевалимо хоча б за 1000, ви точно про це не пошкодуєте. Дякую за увагу, з вами був Basket Moves, до скорої зустрічі, мир.